Це відео і для пацієнтів, і для лікарів. Чому в вашій малій операційній під час малих гінекологічних операцій повинен стояти апарат ультразвукової діагностики? І чому, коли ви йдете на будь-яку внутріматкову маніпуляцію, операцію малу, вам потрібен апарат ультразвукової діагностики в операційній? От ви бачите ендометрій сьогодні після стимуляції високими дозами естрогенів.
Угу.
Товщина ендометрія шість і один міліметр. Він не реагує на естрогени високих доз. Аменорея, нема менструації, тому що коли ця пацієнтка звернулася, ендометрій був лінійний довго. А історія така: медикаментозне переривання вагітності пройшло, плідне яйце лікар не побачив вже, побачив якісь згустки, побачив якусь е, більше, ніж лікарю казалося, кровотечу, поставив діагноз залишки після медикаментозного переривання, побачив якісь залишки, поставив діагноз залишки, які не підтвердилися, до речі, потім, після е, медикаментозного переривання, і відправив на аспірат порожнини матки. І після цього аспірату менструація так і не пішла. І це вже декілька років тому, тобто відбулося. Тобто аспірат порожнини матки був проведений в державному закладі, кюретаж без ультразвукової діагностики, так, щоб наверняка. І це привело до травматизації внутріматкового слою. Тепер стає питання вагітності, і ми не можемо підійти ані до стимуляції, до самостійної вагітності, тому що в нас аменорея, нормально працюючі яєчники, происходить овуляція, нормальний фолікулярний запас, але травматизація внутріматкового слою. Будемо робити гістероскопію і дивитися, що там за синехії і взагалі залишились залишки ендометрія. Але якби в операційній стояв апарат ультразвукової діагностики, і ця маніпуляція навіть кюреткою, якою ми вже не користуємося дуже давно, Була виконана під контролем ультразвукової діагностики, тоді б згустки би забрали, а слой би не травмували. Тому, шановні пацієнти, заходити в операційну на маніпуляцію, ви повинні бачити апарат ультразвукової діагностики. Шановні лікарі-гінекологи, якщо ви проводите операцію без гістероскопії, ставте апарат У З Д, будь ласка.